Добрий день, шановне панство. А що це тут у нас? А це ж Oblivion. Хо-хо-хо-хо-хо. Зараз тут пройде невеличке оновлення і запустимо гру, потрошки побігаємо. Я розкажу, що про неї думаю, і та і все. От, подивитися, що тут за гра. Хоча основний гайп уже пройшов, але все-таки хоч якісь кілька слів можна про неї сказати. Ну отак, гра ще не запустилася, а воно мене вже принижує, каже, що в мене недостатньо сильний для цього всього діла процесор. Хоча тут не зовсім зрозуміло, а що йому більше треба, все-таки ядра чи потоки, бо в мене все-таки 8 потоків, хоча і 4 фізичних ядра. От, а якщо буде 6 ядер, 6 потоків, ну, типу, йому буде окей. Ну, коротше, <laughs> дивно, але мене вже попустили. Просто, ну, типу, меню просто шикарне. Ця музика, ну, музика, вибачте, але вона в грі, типу, в оригінальній була, все з нею добре. Я вже запускав гру, і в мене получився доволі такий, ну, не те щоб мемний, але все-таки дивний, дивакуватий персонаж. Зараз ви все побачите. Ні, ну музика це, ну, типу, блін, в оригінальній Oblivion і так була класна музика, тому якось тут... О, дивіться, о, да, о, це воно є. Але ви не дивуйтеся, того що гра встановлена на HDD, і, типу, я допускаю, що, ну, бачите, все трошки зараз підгрузиться і все буде окей. Гру попустить. <clears throat> Чого гра встановлена на HDD? Це через те, що Windows це в мене не основна система, і заморачуватися, откусувати кусочок NVMe для того, щоб мені побігати і показати, що тут і як, просто затестити, ну, якось неприкольно. Гру я взяв за Game Pass, точніше, як взяв. Я оформив Game Pass, той, що на 14 днів, тестовий, цей за 40 гривень, тому я граю в Oblivion за 40 гривень. От, і чисто хочу її зацінити, і все, і далі, в принципі, закинуть, тому що, ну, саму облу я пройшов давно. Я До речі, Oblivion — це були мої перші скрутки, тому якось так. З цією грою це буде абсолютно необ'єктивна оцінка, тому що з цією грою у мене пов'язані дуже теплі спогади. От, тут ось бігають краби. Я поставив адепта, того що навіть на цій, що рівні складності після адепта йде, ну, грати якось не дуже реально. Типу, до цього ми ще дійдемо. Так от, коротше, через Game Pass, бо 1800 гривень якось віддавати за цю гру якось мені не хотілося. Тому потестю, потім відключу цей Game Pass і собі буду спокійно далі жити на Linux і горя не знати. Тепер по очереді, що мені понравилось, що мені не понравилось і так далі. Як я вже сказав, з цією грою мене пов'язують теплі ностальгічні спогади з мого дитинства, тому це буде геть необ'єктивно те, що я тут зараз буду розказувати, оскільки сама музика, ну, музику ви, думаю, прекрасно чуєте і чули, і це шикарно. Тобто музику. О, краб, добрий день. Все, до побачення. Музику було важко зіпсувати, тому, я думаю, на цьому акцентувати увагу не треба. Гра, ну, не знаю, як правильно виразитися, це дуже, дуже, дуже хороший ремастер, тому що. О, краб, добрий день. Кія. Тому що, от пояснюю, наскільки я зрозумів, вони взяли наш улюблений всіма рушій Тода Говарда, от, і поверх нього натягнули уже, значить, Unreal Engine. І гра стала дуже класно виглядати. От чесно, оці 1800 гривень, ну, вони відчуваються. Вони якось от, в порівнянні з тою облою, яка була, вони все-таки відчуваються. Але, не дивлячись на це, ну, 1800 гривень віддавати за цю гру я якось, не знаю, не горю бажанням. О, до речі, от сюди ми ось вийшли. Та дивись, скільки тут цих крабів, зараз ми його. О, тому що ми маємо? Ми маємо дуже красиву графіку. Графіка, ну, можна сказати, точніше, як можна сказати, графіка сучасна. Сучасна, красива графіка, багато всього, травичка, туди-сюди. От руїни ці. Фепесів у мене доволі таки маловато, до речі, це, по-моєму, тут десь 30 фепесів зараз. Ще, як ви можете бачити, ці ривки, дьоргання і так далі, оце все, що зв'язано з... Можливо, це зв'язано... Оу! Можливо, це зв'язано з тим, що у мене тут запис. Не хочу помирати.
That the best you can do?
А ну, зараз я... Чи зможу я його
No one lives forever.
просто чувака поклав руками. Ну, але це і середній рівень складності.
Що я можу відмітити зразу? Поправили хітбокси. Тобто, <clears throat> ну, ухиляться, оце все можна дуже легко, це не викликає ніяких ускладнень, можна відпригувати. Я думав, типу, тут не вистачає якогось доджа там, чи ще там щось, щоб потім мансить, там, у-у-у. Але, в принципі, тут не треба. Тут нормально відпрацьовуються ці ж удари. Можна нормально абсолютно відбігати просто в сторони. Можна блокувати. Там якось казали, блок зав'язали на таймінги. Ну, це якось не досліджував. Точніше, не награв стільки годин, щоб сказати точно, чи це так. Та скільки вас тут? На чому я зупинився, значить, що у нас тут є? Підглючування невеличке. Та скільки тут цих крабів? Взагалі замітили, що тут ці краби наче спавняться. Все, до побачення. Так от, механічно ця гра — це той самий Oblivion. Я думав спочатку, що не поправили ніяких анімацій, що вони остались ті самі, але ні. Анімації вони трошки, буквально трошки поправили, але вони такі ж все одно якось якісь топорні, якщо чесно. Можливо, це пов'язано з тим, що, ну, не знаю, студія...
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж!
А, це щур. А ну як це від третьої особи? Доволі непогано. Так от, що це якась, типу, студія не сильно велика. Треба подивитися, почитати про них, але от анімації, як на мене, вони доволі топорні. А можливо, це які саме анімацію відпрацьовує рушій Тода Говарда, і тому вони такі, ну, типу, ви бачите, ну, вони якісь, ну, вони не сучасні. Коротше, якось так. Типу, гра візуально красива, але анімації десь приблизно от з нульових. От, тому я подумав, що вони залишились ті самі, але якщо прям порівняти в лоба, то ні, анімації нові, а просто вони от такі, як є. От, і механічно, що ж механічно? Тепер цей. Всі я знаю, всі ви хочете дізнатися, що у нас по редактору персонажів. Як ви бачите, тут ця лиса голова бігає, але ви ще не бачили обличчя. Так от, щас я вам покажу, розглючать воно. Опа, диви який. Ти диви, диви який. Ух, козак. <laughs> Він усіх підозрює, що... Коротше, він усіх просто всіх підозрює, всіх вони такі, а підборіддя яке. Так от, що я можу сказати про цього редактора, що з нього можна зліпити, ну, як щось от таке от більш-менш адекватне, тобто, ну, типу, він просто, ну, <laughs> він прикольний просто, та і все, так і щось просто божественно уродське. Потенціал у нього для мемів такий же великий, як і в Облі. І я думаю, ви вже знайдете купу відосів, де там просто таких цих же ж робили красавців і красавець, що... Ти шо?
Ну, коротше, я собі зробив такого персонажа і <laughs> просто кайфую від нього, тому що він класний. Як ви можете побачити, оця от штука осталася, тобто це прикольно, мені вона дуже подобалась в Облі, і мені дуже не подобалось, що в Skyrim її від цього відмовились. Це прикольно, отак от подивитися на свого персонажа, покрутити його. От, помимо того, що тут можна... А, дивись, знову краб. Все, до побачення. От тут можна... Як? Ага, отак. Отак покрутити. Так ще й можна зайти в інвентар і тут покрутити. Тому це круто. От. Інвентар залишився той же самий, так же навіть іконки, але іконки просто підтягнули, щоб вони були такі більш... Ні, більшість іконок однакові, ну, в смислі, ті самі з обли взяті. Тому це плюс 100 до ностальгії. Ну, гра стильна і була, а зараз стала ще стильніша, меню стало більше якесь зручне. Мапа. В мапи з'явився трясця зум. У-у, тепер можна подивитися. Хоча для мене це не було якоюсь дуже сильно великою проблемою. Типу, можна оці кричання, що мапу не можна зумити, з'явилися вже набагато пізніше, коли от у нас з'явилися оці прекрасні 1080 монітори Full HD. А коли я грав на цей, що в мене було там, 1024 на 668, мені якось було нормально, що, ну, мапа не зумиться, якось вообще, ну, я до цього нормально ставився. Але от вона така тепер. От, квести, допомога. Тут, о, тут навіть показано, як грати. Враховуючи те, що механіки залишились старі, навіть оці атрибути, удача, вінфул, тобто оце все залишилось те саме, це круто. Додали інформативності, що тут тепер показує, що на якому рівні відкривається. Ти що? Ну, я побігав трошки, я пройшов це ще перше підземелля, мені сподобалось. Типу, ох ти ж, ох, собака. Так, а ну давайте піднімемо трохи рівень складності, бо це ж взагалі не айс. До речі, в мене по графіці стоїть все на хай, і, в принципі, ну от якби не підлагувало. З чим це може бути пов'язано? Більш за все, що це все-таки HDD, гра задумувалась, щоб це запускалось на SSD, того що графіка і ті текстури і хороші, і оце все. Воно прям проситься на SSD. Але, вибачте, для такого тесту не хочу морочитися з цим. Я думаю, на SSD все буде прекрасно працювати. Що стосується технічного стану, поки що в мене не виникло ніяких таких диких проблем з технічним станом. Все наче окей. Скажу навіть більше. Воу, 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 дивіться, як він біжить. Та ти шо, та ти шо. Да, оце ж додали біг.
Компіляція шейдерів. Як ви думаєте, чи є тут вона? Ну, звичайно, вона тут є, це все-таки Unreal Engine. Але хочу сказати, от перший раз компіляція шейдерів проходила 10 хвилин. Я нагадаю, на HDD компіляція шейдерів проходила 10 хвилин. А другий раз її просто не було. І, блін, ну можна ж. Тобто можна, я не знаю, з чим це пов'язано, чи це із-за того, що тут два рушії схрещено, і це не чистий Unreal Engine. Чи все-таки люди, які працювали над грою, вони вміють працювати з Unreal? От, зараз попробуємо. Ту-ту-ту-ту-ту. А, ну давай, іди сюди. І, коротше, що вони вміють працювати з цим Unreal, і тому все так гарно вийшло. Але, ну, хз, ну, коротше, панам з GSC, ну, є до чого це, є чому повчитися, скажімо так. Ага, дивіться, а? Тобто, бачите, вона мене не може вкусити, коли я відбігаю. От, оба, я от пригнув. Ту-ту-ту-ту-ту, треба полікуватись. Дивіться, як все класно. Та ти шо? Ні, ну мені нравиться, кайфово. Все, до побачення. Бачите, на адепті вже не так все просто. Тут вже невеличкий челендж появляється. От, так що з компіляцією шейдерів все окей, з технічним станом, ну, типу, все наче окей, ну, в плані того, що наскільки я можу оцінити технічний стан, оскільки в мене процесор, як сказала гра, не підходить, ну і на цьому ж харду стоїть, але, типу, тим не менше, в принципі, можна грати. Тому загальний тепер такий є висновок, що цей ремастер доволі вдалий і боюсь, він нам відкриє ще доволі такий цікавий, як це сказати, цікавий прецедент, що ми знову, можливо, скоро купимо з вами Skyrim, але вже з отакою от красивою графікою. Тому що перенести Skyrim, ну, типу, Тоду може таке стукнути в голову. А лишній раз, щоб продати Skyrim, ну це ж не можна так зробити, щоб його не продати. Оу. Оба, я от біг. Тому класний ремейк, є тільки одна проблема. 1300-800 гривень. От, чесне слово, за 1800 гривень я його брати не готовий. Я його собі додав в Steam в плейлист, чи то як його, в лист бажаного. Я собі буду тихенько чекати, поки там на нього будуть якісь знижки такі дебелі, Хоча б 50%, не менше. Краще 60, а краще взагалі всі 90. От тоді я куплю. Бо за 1800, ну, вибачте, по суті, я грав, ну, як, можливо, для нових людей, які ще не грали в Облу, для них це, типу, адекватна ціна. Але для мене, який пройшов її вже і не один раз, вже давним-давно, ну, брати те саме, але просто з класною графікою, ну, якось не в пріоритеті. Для мене більш пріоритетно взяти за 1600 Kingdom Come Deliverance 2. От, тому якось так. Але якщо ви не грали в Облу і хочете познайомитися з цією грою, то це, ну, я думаю, вже немає сенсу брати ванілу, можна просто взяти оцю з класною графікою. От. Бо механічно, от оці всі механіки, вони перенесені. О, <laughs> вовк з ножем. Нормально. Механічно вони от все перенесли з ваніли сюди. І, типу, це одночасно і класно, і одночасно, ну, типу, в Облі є певні проблеми з механіками. От. Але от, якщо взяти, от, що це все-таки ремейк, це просто, тобто, підтягнули графіку, то це дуже класний ремейк. Ну, принаймні те, що я пограв там скільки за 4, 5, 8 годин, ні, 8 то багато, 5-6 годин максимум я награв. Це не дивно, типу, з тим, що я десь хвилин 40 грався в цьому редакторі. Так от, в сукупності, якщо ви от newfuck, не грали ніколи в Облу, то оцей ремастер — це дуже класний варіант. Але все-таки 1800 гривень, ну, типу, come on, ждіть, якщо то краще почекати скидок. Але якщо ви вже такий dead inside, як я, то 1800 гривень, звісно, взагалі ні. От, ну там вже самі вирішуйте, але я точно буду ждати якихось скидок дуже великих, там, не знаю, я ж кажу, 60 мінімум відсотків, щоб скинули, от тоді я подумаю, чи взяти мені цю гру, бо вона мені сподобалась. Це та сама Обла, це ті самі емоції, але з кращою графікою. Отаке от моє резюме. Так що на цьому, я думаю, буду завершувати, прощатися з вами. Зараз ото додали біг, до речі. Тобто, я ж кажу, вони все-таки поміняли якісь механіки. Я думав, поправлять баланс, але з балансом все як було погано, так і осталося. На мастері ви будете колупати того ворога мільйон років, от, а на адепті воно там одлітає з одного удара. Кулаками причому. Тому, як ось зараз давайте поб'ємося ще з цим чуваком.
Or else.
Ой! Ух. Ого, оце він тут лупиться. О, ще зараз попробуємо магію. О, у мене тут. Так, ось, на. О, я б не попав. Коротше, про маркетинг цієї гри я взагалі нічого не чув. Я ото тільки щось уже постфактум чув, що вони натякали, що тут буде прям Dark Souls, Dark Souls. Ну, Dark Souls тут немає. Тут, коротше, просто обла, але з красивою графікою. Оу. Треба було зберегтися, а давай збережемося тут. А ну. О, да, точно. А ну. До побачення. Я його навіть один раз як це? Застанив, коли відбив атаку. А ну, зараз попробую від першої особи заблокувати його удар. Хоча кулаками заблокувати булаву, ну це, звісно, да, це, звісно, я молодець. Ну, коротше, шановне панство, я не буду вас затримувати, якось сам трошки пограюся, заколупаю цього ворога, а вам зичу, ну, ви почули вже, в принципі, всі мої думки з приводу цієї гри. Можливо, я щось, коротше, придумаю ще, то залітайте до мене в Discord і там поспілкуємося про цю гру. Оу-оу-оу. Ну, а мені залишилось лише сказати, що ставте коментарі, пишіть свої вподобайки, от, донатьте на ЗСУ, не забувайте про це. І до нових зустрічей на цьому каналі. Па-па.